Мене звати Рожко Галина. Я була ученицею чи починала свої істоки в професійному училищі номер 7. Як і будь-яка людина, зростаючи, долає якісь кроки, йде вверх, піднімається. Так само і СПТУ номер 7, в якому я починала своє навчання, зараз вже вище професійне училище Новограда-Волинського. Я прийшла після 9 класу, я гарно навчалася в школі, мала гарні оцінки, але моє, напевно, правильно буде сказати, хобі, яке в мене було з дитинства. Мені дуже подобалося шити, щось створювати цікаве з одягу, подвинуло мене піти, спробувати поступити в училище. Для всіх було, напевно, дуже непередбачувано тим, що я оберу такий шлях і почну з професійної освіти, а не з більш чогось там інституту чи університету. Я хочу вам сказати, що це дуже було чудово, це було дуже корисно, тому що ми навчилися, ми почали з тих істоків, які є, з того стібка, з тої строчки, і поступово дійшли до створення виробу, до створення його конструкції. Закінчивши училище, я продовжувала своє навчання, я поступила і навчалася в Хмельницькому національному університеті, але я навчалася, або я обрала навчання заочне, і паралельно я прийшла і почала працювати на швейному підприємстві, яке є в місті Новограді-Волинському, це ПРАТ ВКФ «Леся». Мій шлях получився паралельно, це навчання та професійна діяльність. Я прийшла швачкою, так як мала диплом вже після училища, сіла за машину і стала ті навики, які я отримала від своїх викладачів, впроваджувати в своє життя. Тут я навчалася всьому новому, цікавому, і це дало мені можливість порівнювати навчання теорії в університеті та практику, яка є тут на місці. Моє навчання або мій професійний шлях почався від швачки, і за термін навчання 6 років я пройшла шлях від швачки, лаборанта, технолога, конструктора різних категорій. І на даний момент я працюю менеджером з організації виробництва. Тобто моєю зараз специфікою роботи є організувати та співпрацю всіх підрозділів, своєчасність отримання продукції, відвантаження та комунікація з усіма підприємствами, які в цьому поєднані або присутні, або потребують якоїсь нашої уваги. Для того, щоб отримати гарний виріб, все починається з розкрою.
Це йде настилання тканини, потім розкрій. У нас він автоматичний за допомогою машин, катерів, які за допомогою програми або сформованих файлів вирізають по контуру той тип деталі або той виріб, який запрограмований. Далі в швейному виробництві йде поузлова обробка кожної детальки, і від маленьких або там 24, 30 до 40 деталей, які були розкроєні на розкрійній дільниці, отримуються чоловічі або жіночі брюки з тим, що ми на даний момент зараз спеціалізуємося. Я хочу сказати всім новим зараз учням або тим абітурієнтам, які обирають свій професійний шлях. Не бійтеся, не бійтеся починати з чогось простого. Воно дуже чудово і дуже корисно. Ви знаєте, я одного разу прочитала дуже цікаву фразу. Не професія обирає людину, а людина обирає професію. Обирайте її душею. Навчайтеся, досягайте своїх мрій. Я ніколи не думала, що, почавши свій шлях швачки, я досягну якогось певного щаблю і отримаю те, що є зараз, або тих можливостей, які в мене є. Я можу спілкуватися з людьми з різних національностей або з різними країнами. Я можу бачити досвід, який є в європейських країнах, у нас в Україні. Можу порівнювати з тим, що в нас є, але я навчаюсь кожного дня і зараз. У мене була можливість за весь мій період або термін часу, починаючи з навчання в університеті, поки я ще його закінчувала, вже працюючи на підприємстві, я побувала в багатьох підприємствах на Україні. Я побувала в Німеччині, в Литві, в Тунісі, в Румунії, на багатьох підприємствах для того, щоб можна було зараз об'єднати цей весь досвід і давати або ділитися вже з іншими. Тому я закликаю вас всіх. Обирайте собі професію, навчайтеся, приходьте і досягайте своїх вершин. Я вам бажаю успіху!